Злата, а ти знаєш, як на нас шкодять планшети і телефони?
Тат, ти не бачиш, я зайнята.
Будь ласка, послухай. Гаджети руйнують психіку дітей і відривають від реальності. Ти перестанеш розуміти, де гра, а де реальність.
Тебе бабуся вкусила? Ти ж сам заліпаєш.
Пропоную гру. Ти не користуєшся гаджетами, і я не користуюсь.
А в чому прикол? Що можна виграти?
За кожну хвилину без гаджетів ми будемо заробляти по одній гривні, а хто бере гаджет, одна хвилина користування буде коштувати 10 гривень.
Ок. Але мама буде суддєю. І стежте, щоб ти не шахраював.
Златка, мені треба контент робити, я не зможу. А хоча ок, буде цікаво подивитись, хто перший вилізе на стелю.
Мені нудно.